Добрий день, мої маленькі маляточка, першокласнички. Ми сьогодні з бегемотиком Жоржиком із вами пишемо велику букву Ж, склади і слова із нею. І будемо інтонувати і списувати питальне речення зі звертання. Отож, розпочинаємо наш сьогоднішній день. Ну, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Виберіть, будь ласка, який зараз у вас настрій – веселий, задоволений, сумний чи злий. І я пропоную хлопчикам сказати доброго ранку, а дівчаткам сказати привіт. І, будь ласочка, скажіть, що вас сьогодні зранку порадувало. Скажіть про це своїм любим дорослим. А ми розпочинаємо програму «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким вранці було небо? А що стосовно опадів? А кому відома температура повітря? Якщо ви чогось не знаєте, запитайте в своїх дорослих. Ми сьогодні, діти, з вами продовжуємо вивчати букву Ж і сьогодні пишемо велику букву Ж. Як же вона пишеться? Будь ласка, давайте поспостерігаємо. Буква Ж складається з трьох різних елементів. Перший елемент – це правий півовал. Він пишеться починаючи із нижнього рядка робочого і доєднується до нього верхній робочий рядочок. І далі продовжується півовал, і доходить він аж трохи нижче до поміжної верхньої лінії. Далі йде у нас блискавка, елемент, який пишеться із трьох різних паличок. Перша паличка цього елемента починає писатися від середини нашої з вами півовалу, доходить до верхньої допоміжної лінії і спускається вниз прямою похилою паличкою до нижньої рядкової лінії, а потім знову похила паличка видвигається і йде далі до середини іншого півовала. Лівий півовал прописується слідом. Уважно роздивіться і пропишіть цю букву у повітрі. Правильно написано, молодці. Розгляньте букву, вона схожа на маленьку Ж, а також схожа на велику букву Х, але в неї, ще раз повторюся, є третій елемент – блискавка. Розгляньте, будь ласка, і знайдіть букву, де сховалася наша Ж.
Ось вона. Молодці. Відкрийте, будь ласочка, свої зошити з друкованою основою другої частини на сторінці 13. Ми сьогодні пишемо букву Ж велику. І давайте складемо речення за малюнком. Розгляньте його уважненько. У нас тут є журавель, жабка, їжачок і сонечко, жук, які разом зібралися, щоб почитати вірша. А можливо, сходити у школу. А ще, будь ласка, розгляньте звукову модель, яка знаходиться у нас справа. Якому слову вона відповідає? Я гадаю, що це слово журавель. Так, тепер пропишемо деякі елементи букви Ж і саму маленьку букву Ж. Цілий рядочок. Не забуваємо, що складається вона з трьох елементів. Зупиніть відео для того, щоб вам написати. А ми далі продовжуємо і граємо в жучків-буквоїдів. Давайте подивимося, що сховане під цими жучками. Вони під'їли? Чи вгадаємо, що написано? Зупиніть відео, роздивіться і почитайте ці склади. А тепер підказка. Жа, жу, же, жо, жи, жі, іж, іж, ож, еж, уж, аж. Молодці. Далі в зошиті в нас є два слова Жанна і Житомир. Ми знаємо з минулого року, що Жанна так звали нашу жабку, яка познайомилася з бегемотиком Жоржиком. А Житомир – це є таке місто. І Жанна, і Житомир пишуться з великої літери. Завжди так пишуться, тому що це назва міста і ім'я, імена, назви міст, прізвища і різні інші назви пишуться з великої літери. Запам'ятовуємо це правило. А тепер розгляньмо нижче в зошиті у нас є речення. Жанна живе у Житомирі. Так, наша жабка живе у Житомирі, Жанна. Також жук жив на жоржині. Прохання із друкованого тексту записати письмовими літерами. Жук жив на жоржині. Зупиніть відео і запишіть. Ви молодці. А тепер давайте згадаємо, що пропонував бегемотик Жоржик нашій жабці. Жабко, будемо дружити. Будемо дружити, жабко, будемо дружити. Подивіться уважно, до кого звертається бегемотик Жорж? До жабки. Тому слово жабко у нас виділене комою, і його треба казати окремо, начебто ми ж звертаємося до когось. Жабко, де будемо дружити? В кінці нашого речення стоїть питання, знак питання А тепер спробуємо взяти зошит в косу лінію і записати наше речення «Жабко, будемо дружити» у свій зошит. Для цього можна зупинити відео. Що ж, а ми з вами підсумовуємо, яку букву продовжували вивчати, які звуки вона позначає, що нового навчилися на уроці, а кого з друзів бегемотика Жоржика ви сьогодні на уроці зустріли. Ви молодці, і я прошу вас оцінити свою роботу на уроці. Зелений зайчик, все мені вдалося сьогодні. Фіолетовий було важко, наступного разу все вдасться. Оранжевий багато мені було зрозуміло, можу ще краще. Голубий не все вдалося. А я дякую вам за увагу і будьте успішними і здоровими дітками. До побачення!